Сьогодні готую товченики з м'ясом. В теплий кефір додаю теплу воду, одне яйце, столова ложка цукру, чайна ложка солі і дріжджі. Все це перемішую до однорідної маси, додаю борошно і вимішую тісто. Головний інгредієнт цієї страви – це любов. Тісто я вимісила і залишаю хвилин на 15 відпочити. Змащувати буду свої товченики м'ясом. Відкриваю тушонку і підсмажую цибулю. Тісто моє відпочило, навіть трішки підійшло. Ділю навпіл і розкатую одну половину тіста в не дуже тонкий пласт. І ріжу на отакі смужки, а потім на невеличкі ромбики. Тим часом я поставила кастрюлю з водою, з марлею, буду їх варити на пару. Варяться вони дуже швидко, хвилинка і вже все готово. Обов'язково перевіряю на приготовлене тісто. Один шматочок із партії отак розламлюю і дивлюся, щоб в мене все пропарилося. Партія за партією і ціла тарілка смакоти в мене готова. Товченики з м'ясом, смаженою цибулею – це смачно, швидко і ситно. Кличу своїх домашніх.